Добрий день, Україна, добрий день, побратими, хлопчики, горобчики, я вас дуже люблю та дівчата. Ну що, знаходимося ми сьогодні з вами в Києві на мирному митингу про згадку полонених та безвісті пропавших хлопців та дівчат. Що я хочу сказати? Я розмовляла з одною жінкою, яка їздить сюди майже вже другий рік. І на кожні такі збори вона мені сказала про те, що ну, ми нікому не потрібні. Ми своїм горем ділимося один перед одним. А про те, що наші хлопців ніхто не збирає списки, ніхто не звертає на це увагу. Проходить інструктаж з приводу того, що не можна хаяти нашу Верховну Раду чи нашого президента. Тобто, якщо хтось з них почне щось вимагати та йти кудись, то ці митинги забороняться. Так що ось такі справи. Слава Україні, хлопчики! Ми вас чекаємо, знайте про це. І хочу сказати, поки вони там, нам треба щось робити тут. Слава Україні!